Холодець. Оце 150-літрова кастрюля. Оце весь балкон заставлений. Ось так, ось так. Давайте сьогодні приготуємо холодець без напрягу. Це така фішечка, секретичок. О, ну хіба не ідеальний рецепт, ні? Холодець, більше холодцю. Та-та-та-та-та-та, та-ра-та-та-та. Якщо ви думаєте, що холодець це напряжно, всім привіт! У нас дуже скоро будуть свята, і тому я пропоную приготувати святий холодець, або, як українською називається це, драглі. Смачні, прекрасні, божественні, незвичні, але дуже-дуже легко готуються. Давайте готувати. Драглі вони були ще до холодцю. Тобто слово холодець з'явилося приблизно, ну, в кулінарних книжках, які я читаю, з'явилося десь приблизно в 20 сторіччі, до цього називалося все драглі. Холодець, я пам'ятаю, як раніше готувала моя мама. Я думаю, у вас також є такі спогади. Напишіть в коментарях. Оце 150-літрова кастрюля, оце весь балкон заставлений. Ось так, ось так. Тебе з кімнати виганяють, бо і туди треба його поставити. А потім ти їси його день, другий. Навіть заводиш такий календар холодцевий, де 17-й день я їм той холодець, бо його вже не... Але, ну, так було. І це непогано, це прикольно, в цьому є якийсь романтизм. Але я в цьому році знайшов оптимальний варіант, і ми десь за 1,5 годинки, ну плюс-мінус, коротше, холодець без напрягу. Беремо м'ясо, свинину, беремо пів кілограма свинини, якщо є зайві жилки, зрізаємо, у мене їх тут немає, все супер. Беремо 5 гомілок. Чому гомілки? Тому що в них багато тут желатину є. Цей желатин допоможе зробити холодець більш крутим. Па-пам! Беремо 2,5 літри води і перекладаємо сюди свинину, курячі гомілки. І варимо спочатку півгодини, щоб вони закипіли. Потім знімаємо, це називається шум, або знімаємо піну. І далі покажу невеличкі прикольні штуки. Катя Павленко із Гоей співала про шум, знаєте, да? Можливо, вона співала про холодець? Я думаю, що ні. Ми з нею скоро будемо на моєму шоу під назвою «Пекельні борошна» з Євгеном Клопотенком. Я думаю, що ви дивитесь. Напишіть в коментарях, чи ви дивитесь. Я думаю, що дивитесь. І там ми з нею дуже-дуже круто поготуємо. Вона розкриється як особистість для мене по-новому. А тим часом, для того, щоб у нас був гарний, гарний смак, я беру 5 головок часнику, замотую їх у фольгу і буду запікати в духовці, температура 180 пів години. Я певен, що у вас у кожного є свій спогад якийсь цікавий про холодець, або ви в нього вступили, або ви жили в гуртожитку і все тим холодцем пахло, або ви пам'ятаєте, як там забивали свиню. Ну, я думаю, є дуже багато спогадів, і саме це наші спогади нас об'єднують в цьому.
Поки нічого напряжного немає. Весь рецепт має бути не напряжним. Часник запікається, желатину взяли 25 грам, залили 120 мл води і поставили, нехай стоїть, набухає. Ну а тепер нічого не треба робити. Ну хіба не ідеальний рецепт, ні? А так стоїте і посміхаєтеся, дивіться. Якщо ви думаєте, що холодець це напряжно, спеції, які я використовую? Використовую спеції з моїм лицем від торгівельної марки Varto, тому що там, де є спеції, там, де є моє лице, ви знаєте, що це буде смачно, круто. Традиційно, ми готуємо сьогодні традиційно. Я беру чорний перець. Схожий такий. Варто купити. Також беру лавровий лист. Це класичні традиційні поєднання, але ж часник я все-таки запік, тому що запечений часник – це буде унікальна фішка нашого холодчику. Вітаю, мене звати Євген Клопотенко, і я сьогодні дам рецепт холодцю. А чи знали ви, що цей рецепт є в онлайн-каталозі підтримки від компанії Varus? Знали, ні? Тоді повторю нормальною мовою, що цей рецепт ви можете знайти в каталозі онлайн-підтримки від торгівельної мережі Varus. Там є цей рецепт і ще два інших рецепта моїх з використанням різних прекрасних спецій і різних інгредієнтів торгівельної марки Varto. Закриваємо, вмикаємо повільний, повільний, повільний вогонь і варимо одну годину. Коли одну годину поварили, ніжки дістали і ще півгодини варимо для того, щоб свинина віддала свій смак і аромат. Таким чином виходить, що ми півтори години всього варимо. І тим часом, поки варимо, підготуємо ємність для того, щоб проціжувати холодець. Просто. Оу, є. М'ясо вже від'єднується саме автоматично від ніжок. Треба, щоб воно, від кісточки, треба, щоб воно трішки охололо. Власне. Почекаємо ще півгодинки. Так. Півгодини пройшло ще. Свининка трішки зменшилася в розмірі. Це прекрасно, віддала весь свій сок. Тепер я знімаю з вогню, але що я роблю зараз? Я дістаю запечений часник і додам ось нашому прекрасному бульйону. Давайте я покажу. Він такий гарний, але сюди треба ще запеченого часнику, щоб у нього став просто надзвичайний аромат. Часник запікся, він трішки вже навіть охолов. Я ось так його, дивіться, розрізаю з однієї сторони. І тепер ось так просто витискаю. Бачите? І він з легкістю витискається. І так роблю з іншим часником.
Зараз я дістав часник і, власне, його буду збивати в блендері, але якщо у вас є бажання, ви можете покласти його на сито і через сито перетирати. І так, і так абсолютно працює будь-який спосіб, якщо у вас немає блендера. Трішки водички. І в нас вийшла така гарна, гарна запечена маса. Зазвичай, коли готується холодець, додається багато сирого часнику, він вариться, а запечений часник він має інший смак. Він не гострий, але дуже-дуже круто ароматний. Тому я думаю, саме він змінить смак звичайного холодцю. Що робимо далі? Далі беремо просто гарний бульйон. Він постояв декілька хвилин і вже почав прилипати. Желатин, тут дуже багато желатину. Я його процідив. Тепер додаю сюди гарно часник. І ось так розмішую. Тепер можна посолити. Бо якби ми посолили відразу, то кількість води б зменшилась в 2 рази, і бульйон міг бути солений, і вся наша робота була б на нівець. Такий холодець, як у мами, але трішки прокачаний. Вибач, мамо. Люблю прокачувати твої страви. Тепер беремо набухший желатин, перекладаємо його сюди. Навіщо ми це робимо? Це така фішечка, секретичок. Найбільша проблема, я думаю, холодцю в тому, чому його не готують люди, бо типу, а вдруг він не застигне, а ти 1,5 години чи дві витратив на його приготування. А желатин ми додамо, желатин просто покращить структуру і дасть вам гарантію того, що він вийде, те, що півтори години вашого часу не пройшли даремно. Тому це як підстраховочка. Традиційно, там раніше готували, звичайно, без нього, але з ним нічого страшного, геть ніхто навіть не дізнається. Уінк. Відставляємо. І нариваємо м'ясо. Треба взяти м'ясо і гарно його ось так порвати на такі волокна. Ми кажемо рвати, але в Америці кажуть pull, витягувати. А тепер найцікавіше – знайти вдома всі тарілки, які тільки є, повиливати вчорашні супи, ємності. У нас в ресторані, у всіх ресторанах це найголовніше, ну, окрім всього іншого, це ємності. Там іде боротьба. У кожного десь по 40-50 ємностей. У нас, можливо, навіть 100, 150, 200. Пів ресторану – це лише ємності. Салат покласти, м'ясо покласти, свіже, порізане, відходи, те, хліб. О, це просто катастрофа. Так само і тут. Це боротьба за ємності. Накладаємо в такі тарілочки, розклали, але ж я знаю, свята закінчаться, а на роботу в офіс треба йти. І ти ж тарілку не візьмеш. Тому святий судок.
Святий судок. Вже ти думаєш, що через 4 дні на роботу і вже можна холодець, щоб в офісі відкрити і всі. О, хтось принесе пасочку, хтось яєчко, і у вас буде гарний Великдень. Якщо ти вже прийшов з судочком з холодцем, всі знають, о, ти святкував Великдень. Тому відразу розливайте по судочкам. Тепер заливаємо. Тут немає такого м'яса, яке буде, знаєте, погано жуватися. Тут немає чогось такого, знаєте, мені інколи, ну, холодець, коли їси, там такий ціла якась жила попадає, ти такий. Бля. Тут такого немає. Просто поєднання свинини, поєднання курячого м'яса, желатину, часнику. І головне, що це просто. Нема отого страшного таїнства, коли готується холодець, всі мовчать, не рухайтесь, покиньте приміщення, тому що мама готує холодець. Ні, тепер можна зробити його простішим, легшим і смачнішим. Коли навчався в Франції, робили те ж саме. Французи готували, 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 а потім вони не заливали цим єдине, що м'ясо, а вони просто цим загущали соуси. Тому якщо ви це залишите в холодильнику, воно стане густим, ви потім можете брати шматок, додавати до будь-якої рідини, і воно буде ставати густіше, буде ставати соусом. Це такий секретик, як можна, що можна з ним робити. А ще один секретик в тому, що я наготував зараніше холодцю, бо я не можу, щоб було мало холодцю. Треба, щоб його було багато холодцю. У мене тут ще зліва холодець, справа холодець. Більше, більше холодцю. Бо отепер я вважаю, що коли в мене на столі стоїть 10 судочків з холодцем, я відчуваю себе самодостатньою людиною. Тепер в житті я досяг всього. Ще холодець, давай ще холодець. Па-па-па-па-па-па. Всі беріть по одному і заходьте. Та-та-та-та, Славік, холодець, більше холодцю. Та-та-та-та-та-та, тара-та-та-та, тара-фух. Тепер відчувається, що ми зварили холодцю, да? А не оце ваші рецептички. Тепер на столі гарне свято. Відчуваю, що все буде добре. Тепер беремо гірчицю міцну з моїм лицем. Ви таку гірчицю можете купити в торгівельній мережі «Варус». Ви прекрасно це знаєте, що я обожнюю цю мережу, тому що ми разом робимо книжки, ми разом покращуємо харчування, ми разом створюємо різні прекрасні, працюємо над тим, щоб були продукти, які ви їсте, щоб вони були краще, краще і краще. Тому... О! Бррр. Гарна гірчичка, понюхаю, такий вже. У-у-у. Шановні українці, готуйте холодець.
Сльози дорівнює якість. Ну, що я можу сказати? Я вас обіймаю, цілую. Холодця ніколи не буває забагато, це всі знають, тому якщо ви приготуєте, у вас все гарно вийде, обов'язково пишіть в коментарях, обов'язково поширюйте це, і я маю надію, що кожен з вас розуміє, що збереження традицій це є дуже важливим зараз для нас, не лише їх відродження, а також збереження того, що в нас є. На такій гарній ноті. Я бажаю вам гарного настання великодніх свят.